Всім доброго дня. Ну що, я рівно неділю не виїжджала із двору, із гаража. Так, що у нас тут? У нас тут стоїть сосед мікроавтобусом. Прямо вплотную, вплотную приходиться приходить. Все, їдемо, щас я викручу. Ще й сонце так світе. Мама по старій пам'яті виходить. Кажу: "Мам, не надо, у нас автоматика, зачем ти виходиш?" А вона: "Та я вийду". Так, зараз розказую. Помию стекло, бо все в пилюки таке. Дощ ішов, а в мене машина вся в пилюки. Їду, хотіла пораніше, але сусідка, мабуть, холодильник новий купила, якісь пластмаски валяються. Хотіла пораніше, а виходить все як завжди. Їду на Новоіванівку. По-перше, хочу купити в того хлопчика там ковбаски і які ж там лілії сьогодні принесуть. Чесно кажучи, вже я думала, можливо, лілії замовляти отак цибулинами дешевше буде. Ну, ви розумієте, вони гарно так розповідають, що це отака модель, оце отака. А на самом деле, коли ти саджаєш, виходить зовсім не те. А тут ти купуєш, ти бачиш, що ти купуєш. От бачите, як я. Ні, ну там можна було, звісно, вернутися туди-сюди, але стоїть мікроавтобус під забором, ну, не під забором, під цим поставив, у три абрикоси валяється. І на цю сторону я не можу виїхати. То прийшлося окружну кружочок дати. Люди їздять, Бог знає хто. Не знаєш взагалі людей. Головне, що пилі нема. А машина в мене в пилі. Думаю, боже, откуда вона приїхала? Дивіться, які очі пухлі. Пів чашечки кави випила швиденько. І вперед. І вперед. Тому що той раз в того хлопця розібрали все. І ця жінка каже, та в нього очередь стояла. Ну дійсно, знаєте, я вам скажу чесно, я людина така, яка є. Я вам покажу на розріз, бо я казала, що, чи показувала, вже не пам'ятаю. Кременчуцький м'ясокомбінат, сировялина, та, що парміджано 720 вона коштувала, потім вони її вставили в акцію 570. Що я хочу сказати? А ну, Серега.
Привіт, Серег! Ну що, де що ловиться? Ніде ні хрена, да? Бо в кого не спитаю, у борща робить Андрюха, ну ти поняв, Андрюха, Рудяк. Каже, теж ні хрена нема. Да? Отож і Антоша каже, що воду пруть, не пойме, що до чого, вообще ні хера.
Якби днем хорошо.
А то...
На ту, що я ловлю, хорошо. А днем вода стоїть як вода.
А, все понятно. І на Ринковського нема діла ніяк.
Я на лодке посередині.
Та я ж знаю, ти ж рибак. Ну давай, все, пока. Я думаю, спрошу. Давай, Сереж. Ух ти, йос. Так, ви чули все самі. Ні хрена ніде. Якщо в цього рибака ніде не ловиться, то воно не ловиться ніде. Це Серега, він такий молодець і на зимню рибалку, і на літню. Ну він фанат рибалки, що там казати. Бач, каже, ночі пруть, а днем вода стоїть. А що ж днем? А днем риба спить. Так що нічого ми не втратили, що не були на рибалці, да? А я одягла одну кофту, думаю, та ні, мені буде жарко. Хоч вона така три четверті рукав, думаю, та ні, буде жарко. Одіну цю. Ви знаєте, можливо, це попекло, попекло. Я ще вчора вечором в басейні купалася, <laughs> чесно. Воно, я взяла пилісос, попилісосила, залізла в басейн, хорошо, щоб не палкою там штрикать. То я вам скажу, що на вулиці так же ж сонця нема, прохладно, то в басейні й нормально, нормально. А що вже буде далі, не знаю. О, все, поїхали. Вухо заложило вже. Приближається. Вороги, радійте. Приближається кінець. Кінець. <laughs> Та не жизни моєї, а кінець тому, що буду чути погано. Ну нічого. Читать то можу, на одне вухо чую, то й добре. То й все добре. Так, не затримую вас. Ого, як гілку звалило. У нас ще й урагана не було. Ах, аж розстроїв мене Серега, що нема рибалки. А що мені розстраюватися? Чоловік все одно не приїде. Думали так, що буде воно, що він приїде, вже там ту частину закінчили. Хреняк, ага. Думали, що котлован поки будуть там готувати, вони приїдуть. Ага, вирішили ще доробити, поки роблять документацію. Коротше, до понеділка там далі. Кажу, йоханий бабай. Курорт вагончики називається.
Ой, ну нічого. Я, знаєте, зараз живу так. Все, що робиться в житті, значить, воно повинно так бути. Бо нервів не вистачить. Я присіла на той естазепан, вибач мене, його нельзя скільки пити. Ось яке руждички. Бо ще наркошею стану, чи ким там. Ні, антидепресантом, залежною. Залежною. <coughs> Я шуткую. <coughs> Ні, насчет того, що залежною стану. Так, швиденько приїхали. Вже люди, бачите, з огірками йдуть. Роботу собі купили я тільки. Ну, все одно ще машин мало, бо я стала прямо, прямо тут поруч. <coughs> Бачите, кущі позаростали. Їх треба підстригати. Ой, ті є армянчики торгують. Чи армянчики, чи азербайджанці. Квіти. Так, ну, якщо буде щось цікаве, то покажу. Розкладаються тільки. Люди, ви не повірите. Очередь стоїть така, що це взагалі. Представляєте, тоді ми приїжджали так пізно. Ніхто, ого, 30 гривень кукуруза, не падає ціна. Подивіться, яка черга стоїть за ковбасою. Це жах. Диви. Диви, що робиться. З ума зійти можна, нікого не було, зараз така очередь. Ну, і, я не знаю, стоять в очереді чи ні, ну це жах така черга.
Так, я беру гроші. 40 гривень. А 10 не буде у вас? А можна?
Ковбаси.
Дуже треба. Слухаю далі, дівчата, поїхали. Мо кілограм мало буде, два беремо.
А, тут ще якесь м'ясо дають.
Ріжу два. Цього разу взагалі не м'ясо, а золото. Сам би їв, але гроші треба.
І що це за м'ясо?
Гуляш індичий.
Скільки стоїть?
148.
А, то ти такі очереді собрав, що до тебе <laughs> невозможно попасти тепер.
Де та очередь, дівчата, нема тої очереді.
Нічого, подиви, яка очередь.
Пару людей. На 10 минут зараз не буде.
Так ти ковбаси не купиш. А, ти продаш фарш і всі розійдуться, да?
Ну.
Гуляш продаш і всі розійдуться. А, да? Ні, ну мені гуляш не треба. Значить, тоді що буду стояти. А ну, можна я гляну, там є?
Кіло ж півтора. Півтора ріжемо, так?
А є ковбаса з кропом ота твоя?
Так, звичайно, соковиті.
Є? Є, да?
По килограмму,
Угу.
А по чому цей бичок, скажіть, будь ласка?
то не хватит, только выстоит.
Все, я зрозуміла.
Ще раз.
По чому бичок?
265, варено копчений.
Только выстоять и
Люди стоять за оцим, як воно
не хватит.
Кіло 700 багато.
називається? Багато в нього там ще.
На 250 гривень.
Ні, там уже пусто.
Теж мене діть, правда, треба брати.
Люди, як він назвав оце, індюшачий?
Сиром, без нічого, з маслом і сосиски з маслом. І сиром.
Так, пішла я ставлять в очередь, мені треба ковбаса. Мені, може, розійдуться, правда? А хто за ковбасою крайній? Ви, да?
Вот это хоть раз увидела некоторых людей.
Здрасте. Ну що, я зайняла чергу і піду ж до Лілії подивлюся. Привіт! Що тут у нас новенького? Ой, таке в мене є. Ось де оце ті, що в мене зараз відкриваються, бачите? А ось які чудненькі, диви, які рожеві. А скільки оце такі, оце отакі? Це вони не. Це не.
Такі самі, тільки от.
Вони недоразвиті чи чого?
Да, вони в тіні посаджені і не кормлені.
А чим ти кормиш їх?
Оля корме.
Ага, понятно.
Вона в різні времена то азотом, то попілом, то ще чимось.
Я в цьому году вже все так і кормила, і все одно почало боліти це второе, это, да.
Боліють. Боліють і обробляє вона там що.
Ну, у мене оце така тільки відкривається. У мене дві, я хотіла, у мене, знаю, землю насипали, боюсь, що я її видірну з цим. Ну, така точно. Та я ж у вас брала, а ці всі є. А я приїхала, думаю, за ліліями подивлюся, а воно за ковбасою така очередіна, що.
А вони тут очередь стоїть, його ще нема, очередь стоїть.
А вони, знають, за чим, за якимсь там м'ясом індюшачим.
Ага, оце я вже одломив, це Оля мені голову одірве.
Ну, нічого видно, що ж це. А ось і падлюки, диви, як їдять. Оце в мене так само воно.
Да,
Каже Оля, хай Оля сама приїжджай торгує. У мене в тому году я брала у вас ото такі, як ото палка. Ну, нема високих. Ото, що таке?
Ну почему ця красота?
Різна ціна.
От 80 до 250.
Ага. У ті скільки темні?
О, оце ось.
150.
Оце ось новеньке, дивіться, які, бачиш, рябеньке, як ото раніше було давно, давно в дитинстві з такими калапушечками там.
50. Ага.
Да? Тігрова. Ага.
Тігрова. А оця?
150.
Ця красива, в мене така є вже є.
Ця вообще шикарна.
А я вже таку купила. А скажи, оце ж листки, це слимаки їдять, да? Чи ні? В мене кана.
І мохнатка, от эти вот жуки, мохнатики, червоні.
Це оця Оленка.
І, да, і в цьому году його, я не знаю, що случилось, ну жре все підряд його жре.
Да, я зрозуміла. І зелені оті жуки. Да. Бачиш, яка ой, як пахне тут. Красота. Диви, яка висота. Оце вони всі такі повинні бути, чи ні? Висотою.
Ні, ну це ж уже четвертий год лілії.
А, чим старіше, а в мене чим старіше, тим мельче вони стають, блін.
Четвертий год лілії.
4 года, бачите, яка лілія красива. Краса просто. Дуже гарні.
Отаку?
Ця, дивіться, темна середина, ось темна, а ось така сама, тільки. Чи це ж. Ні, це рожева.
Ні, це зовсім друге.
Бачите, менше. І ця гарна, тільки вона в мене така пупсікова. Коротше, нічого ще не виростили. Бачиш, яка.
Та вони всі красиві.
Ні, та в мене вже всі є, я в них весь час купляю. Гарні. А в мене лілейне, те... Ой, лілейне, господі. Оте дерево, знаєш, таке високе було. Ну да, лілейне дерево.
Лілія.
Що так, що закручується наверх.
Да, отако.
І воно у мене так роз...
Типу отакої форми, тільки вниз вони такі колокольчики, да.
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 І ти знаєш, я ж у вас брала отаке, а в мене воно, я його пересадила на дві точки. Розмножується хорошо, ну поки місто тоненьке. Ну, росте, множиться. <clears throat> А які це пахнуть, я не пойму. Ні, це не ці, і ці не пахнуть вони. Дуже красиво. Я представляю, як у вас там вдома красиво.
Ага. Дома роботи, нема коли любуватися красотою.
Ну, так робота з цим же зв'язана. <laughs> Ходиш та любуєшся. Ну, бач, тут лучше ти лілію купляєш, я вже експериментувала в Інтерфлорі, а воно зовсім інше приходить. А тут ти купив, тільки треба від храбака обов'язково.
Обязательно.
А може на телефон? Давай. Сейчас вам мужчина мене відпустить, я подожди, мені не
А скільки ота білесенька, що жінка держить?
Скільки ось жінка держить? Раз.
250 в мене.
Оця 250?
Да, красива, конечно. Вона стоїть. А ти продав той раз оте дерево за 300? Я так пожаліла, що не взяла його. Таке класне було.
В рази продав, да.
Да, шикарно. А ці лілії всі ж дорогі, оці піоновидні.
Та я ні, та я брала, ну це дуже дорогі.
А в этом году вони всі повимерзали. Ми теж брали в тому году, а зараз беремо так. Ну, та рожева, звісно, красивенька.
Сиди, ну дай мені вибрати яку-то подешевле.
Для цього треба без чоловіків. От я сьогодні без чоловіка, так хорошо.
Ні, а оті, що по 120 я брала. А це що, піоновідні чи що, да?
Да, повні.
А, якщо це така ціна, да? А по 200 не буде?
Ні.